Що це таке? Івент на Гроа Гардані. Скоро буде через 16 минут. Branches. Ё-моё, що ж происходит? У мене все лагає. Ось моя база. Ой-ой. Я можу плавати. А, я за це бікіні бот. Спанч Боб? Я не знаю, про що. L, Dash. Stand. Короче, я полетів быстро отсюда. Дивіться, що там. Може, щось появилось. Ой, бідні мої всі рослини. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оце да. Оце да. Ой-ой, що ж происходит? Нарешті, клубничка. Клубнична, що ще? Рослини срочно. Це не то. Держіть, а де ж оці? Де ж оце яблуко? Ну ладно, яблука не буде, ну ладно, пофіг. Все равно. Десь оці штуки не буде чогось. О, всі івенти запустилися якісь. Ну що происходит? Да, Губка Боб. Авторські права. Пацани, якщо ви мене чуєте, бо я оце виключив музику, якщо ви мене чуєте, то тут на цій пісні з Губки Боба авторські права, так що, ну просто я думаю, що тут авторські права, що музика якась під авторськими правами вроде. Окей. Якщо ви мене чуєте, то окей. Ну окей, давайте. Включу музику, ладно. То есть. Пацани, якщо ви мене не чуєте, то я вже все. Тому що ця пісня може бути на авторські права. Якщо що, я повторяю. Ладно, все. Ну тут якась пісня вже все. Капець імба. Подивіться, що з моїми рослинами.
Слава Богу, все, можу тепер нормально звук робити. Щось хтось. You could rice. Що це? Де я? Green line. Green line. Ти мене. Бас Egg? Green line. Тихо, тихо, тихо. Стільки egg. Green line. Я тут стану. Green line. Я тут стану. Green line. Та ти офігевший? Ну ё-моё, я хочу яблуко, я хочу яйця. Та дивіться, даже оце прыжки обычно. Окей. Не, пацани, я, наверное, не встиг. Ну, зараз подивлюся ще, може встиг. Да. Я встиг. Я просто встиг. Встиг. О, маг. А, все, не встиг. Ну, штуку не встиг. Окей, давайте подивимося, що тут. Ну, що це таке? Нічого не бачу. Нічого геть не бачу. Все пройшло. Капець, пацани, було дуже потно. Потненько було. Що це новеньке? Що це означало було? Що це таке? Особо, що я встиг яйця купити, це саме важне. Оце особливо яйце я купив. Імбове. Капець, круто. О. Ні, тільки не оце сама пісня. Ні, ні, оце вже все.
It's raining tacos.
Оце вже реально під авторськими правами. О!
Давайте. Я встигну. Джендал, я вже біжу до тебе. О. Капець. Оце вже ідеально. Ідеально. Що происходит? Що це він написав тут? О! О! О, понятно. Я заходжу быстро. Що ж тут було? Що це таке? Шоп? Раса? Що так? Що це? Що це? Нет, опять. Тут челик залип сюди. Якась імба тут тоді продається. Ні, не імба. Нічого вже не продається. Уху! Імба, імба, дивіться. Ну, конечно, мені, наверное, звук вироблять. Так що, да. Я підскажу оцей чел, я тут я зараз зайду быстренько тут. Не, вроде бы ще нічого не продається. Нове яйце. Тільки три яйця можна тепер поставити. Все, закінчилося нове? Надіюсь, ні. Тому що відео тільки йде 9 минут.
Не, ну щось буде происходить, я знаю. Я так і знав. Джен! Не зжигай мою базу. Це хто, Джендел? Джендел! Я тебе люблю, іди сюди. Джендел! Сейчас упаду за карту, да? Тут можна упасти за карту, не спасти. Ну там прям мене там цю штуку кличуть, дивіться, що це таке вообще. Не, оці штуки нові ще нема, ще досі, мене це роздражає. Це друге обнову, яку я ще бачу. Бо раніше обнову я взагалі начебто і не бачив. Тобто я один раз, ну тільки я не сняв геть про це відео, що типа обнови були, коротше, я не сняв це про це відео. А тепер в мене база повністю розоцвітна. У мене все тут розоцвітне. Apple у вас происходит опять. Так, ну з яйцями саме головне нема нічого. Купляємо. Окей, я біжу туди, може тут щось є. А що це? Вони спеціально це роблять? Вже 15%. Доживе телефончик мій. Якщо світло виключив, це дуже погано. Тому що у нас часто світло виключає так. Два поставлю на зарядку. Да-да-да, есть проценты. Опять. Зато я купив ще нових рослин. По крайней мере, понакупляв. Ну що це таке? Де всі мої? Де оці? Ось вони. Ось вони чотири. Йо-майошкінське, що ж происходит? Давай. Я пливу вже туди.
Нет, давай падаю, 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 падаю вниз. Нет. Не засасуй мене. Все. Додому быстро. Так, беремо штуки, садимо. Сюди коло кактуса так раз. Та що це? О, беріть. Щось уже там появилось. Так, быстрее біжим. Давай, давай, давай. Імба, імба, імба. Імба. Просто імба. Стільки, стільки чупа-чупсів я купляю всі. Стільки, стільки чупа-чупсів мені дали. Я Петі накормлю, вообще буде імба. Все. Я боюсь, що це під авторськими правами, ця пісня. Ой-ой-ой. Всі рослини просто продають тут. Все, а тепер я довольний. А тепер я довольний. Ну, зараз звук, конечно, мені вироблять тут і все. Все світло вимкнуло. Ні-ні, давай заряджайся. Сяде телефон мій, я знаю, на цій зарядці він сідає. Пацани, якщо що, 50 секунд залишилось, я думаю, нічого новенького не буде. Так що, якщо в мене телефон сяде, пацани, то я вам скажу всім пока. Окей? Всі прийняли, поняли, прийняли. Записали. Ба. Це і так залишилось 26 минут. І на телефоні у мене залишився 1%. Відхил. Пацани, тепер представте, якщо б я це все пропустив і тільки за будильником слідкував. Я би все пропустив. Все, більше за будильником не дивимося. Все. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все, давайте напослідок щось дадуть нам, да? Нову рослину, наприклад. Напослідок дадуть, ні? You are shop.
Безплатні гроші. Окей, пацани. А, ні, 2% нормально, заряджаємо. Ну все, пацани, я ще зараз піду там і все, будемо прощатися. І надіємося, що у мене тут не виробе звуку. Ще одна імба. Імба, просто імба. От тепер отут я піду, там щось новеньке. А все, пацани, ждіть минутку. Ну все, пацани, всім пока, все, всім пока.